Як український Кабмін тринькає дарма гроші? Кабінет міністрів України затвердив урядовий план пріоритетних дій на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він складається з чотирьохсот кроків. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Що ж в цьому плані? Шмигаль сказав, що серед пунктів плану зобов'язання перед партнерами за програмою Ukraine Facility, за програмою співпраці з ем ве еф, а також в межах євроінтеграційного треку. Шмигаль нас запевняє, що визначені відповідальні, промарковані терміни виконання, затверджені зрозумілі індикатори, за якими будемо оцінювати результати. Скільки у нас уже було стратегій? Національна стратегія доходів і зборів, ще якісь там основні кроки. Зараз ми ще маємо план пріоритетних дій на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але міністерство треба скорочувати. Тим не менш, в січні двадцять п'ятого року створили ще Міністерство національної єдності. До речі, чим воно буде конкретно займатися, у кого я не питала з чиновників, вони не знають. Навіть депутати не знають, я у них теж питала. Всі роки війни чиновники говорять про те, що треба державні витрати там скоротити і чиновників скоротити, але кількість крісел, на яких сидять люди, бюрократи, які живуть за рахунок наших податків, тільки зростає. І оці чотириста кроків Кабміну так само полетять кудись комусь під хвіст, тому що основні пріоритетні плани будуть складатися тоді, коли у нас будуть якісь результати перемовин.